Він як повістку отримав, то це було такою радістю, якби людина мільйон виграла.
Небор Андрій Ігорович, 43 роки, старший сержант, доброволець батальйону патрульної служби поліції особливого призначення Івано-Франківськ. З 2014 до 2018 служив АТО. 31 травня загинув під обстрілами противника у Сєвєродонецькому районі Луганської області. Одружений, виховував доньку.
Як мені дівчата на роботі, коли це вторгнення було, кажуть: Людка, всі переживають, ти така спокійна, що ти така спокійна ходиш, в тебе чоловік воює. Вони просто не розуміли, що я це пережила ще в 14-му. У нас вибору не було, тому що він служив, він був связіст. І ясно, що ті, хто мають якийсь досвід, якийсь навіть армійський, то їх першочергово брали. Ну і він мені прийшов і каже: Людка, я йду на медкомісію, буду йти. Це був шок. Ну, кажу, ну чого? Ну, більше нема нікого, а ти маєш йти. Ну, він каже, ну нема кому.
З Андрієм ми разом з ним служили в батальйоні патрульної служби особливого призначення Івано-Франківськ. Це було 14-й рік. Ми йшли захищати батьківщину. Йшли з думкою на те, щоб вони, як то кажеться, як бачимо, що зараз на даному етапі, що вони вторглись далі, ми хотіли зупинити їх на тому етапі. Ну і вигнати, звичайно, з нашої землі.
Не одну ротацію провели на Сході. Переважно це була Донецька область.
Там вони різного набачились було. Було так, що він приїжджав, інколи на кухні сидимо, щось говоримо, він щось починає плакати. Я просто виходила. Просто виходила. Тому що я розуміла, що йому треба побути самому.
Він дуже спокійний, такий врівноважений, дуже хороший, завжди можна з ним було поспілкуватися. Він в мене отак, як, знаєте, асоціація була як в підрозділі, я старшина, оце він в мене таку мав асоціацію, як старшина. Він міг і хлопцям порадити, і міг хлопцям розказати, і міг зробити ту роботу, що більшість не могли робити.
Не маєш, ну, припустимо, нічого, він знає, як зробити з того нічого, щоб ти міг там прожити якийсь там певний період часу, якусь суницю там чи ожину, що можна їсти, що не можна. Я в принципі, як там хлопці хтось сіл, вони там більше орієнтуються. А от, ну, я народився, як то кажеться, Франківську виріс, я зараз мене постійно їмся цих вовчих ягід. Елементарно навіть від комарів, ну, які треба палити гілки, щоб комарів не кусали. Ну, типу, що от людина в цьому, він дійсно такий був підкований.
Медальки оці його всі. Оце за оборону Маріуполя в нього, бо вони ж тоді якраз в 14-му. А це за честь і звитягу, а це що? За участь в антитерористичній операції. О, а в нього. А це ветеран війни. Завжди він витягне медальки, дивиться і каже: Ангеліна, це є твої, ти маєш їх берегти. А цю Йому того року на день народження його побратим подарив цю таку флягу. Він її з собою, добре, що хлопці мені повернули. Він її з собою туди брав на війну, але хлопці повернули, і я йому, ну, налила тут горілочки його. <laughs> Ну, і отак воно стоїть. Хтось мене просив, щоб я подарувала. Кажу, ні, я це не подарую, тому що це було його, це якраз, ну, то, що для нього було важливо. От якимось такими дрібницями він так тішився, розумієте? Оці всі листи, оце все, що діти, ну, присилали, це все він збирав.
Це що вам передали, так?
Це він ще в АТО їздив, він збирав, але тут є ще і свіжі, так, ті, що цього року. Хлопці звідти все, що в нього було, з речами передали. 24-го.
Яким це був день?
Крики він мені в хаті зробив, де документи, де це? Кажу, десь там документи. Я тобі сказав, документи всі мають бути в одній купі, чому ти то порозкидала? Кажу, ну чого ти робиш проблему? Люди вон виїжджають в черги в магазинах, а в тата проблема документи.
24-го, самого раненька, тільки як там по дзвіночку вже було, та дзвіночок, смс-ка, і ми вже всі почали злітатися всі в одну точку.
Ті хлопці, які всі були тоді, в 14-му, 90, напевне, 5%, 5% ті, хто не пішли чисто, ну, що вже там не мають фізичного здоров'я, там інваліди і в такому плані. А решту, ну, це навіть не виникало.
Більшість вже є з інвалідністю. То могли не йти, але повернулися всі.
Не жалієте?
Знаєте, таке за Україну, за дітей, за матерів, за жінок, то нема чого жаліти. Хочемо й самі ще жити в мирному житті. Хочемо, щоб була мирна наша Україна. Ну, щоб ми ще взагалі ще побачили, що був у нас розквіт нашої країни. От заради того і все це робимо.
В батальйоні сказали чекати, що на резерв. Він їздив на патрулювання з хлопцями. 1 квітня йому прийшла повістка, то він тут поскакав від радості, і він пішов зразу на воєнкомат, в нього були проблеми з здоров'ям, він від медкомісії відмовився. Ну, і я розуміла, що я нічого не зроблю, тому що, ну, він до цього готувався. Він би мене не послухав. Ну і що, що я би його не пускала? Ну, <laughs> якби він сказав, там мої пацани. Ці чоловіки лишають жінок і дітей, так? І вони йдуть. Ці хлопці туди йдуть, в них нема інстинкту самозбереження. Просто нема. Вони йдуть в бій. Ну і все, я нічого не можу змінити. З 14 квітня ми не бачили.
До 31 травня. Ні, він мені ще на Вайбер раз якось перед тим подзвонив. Кажу: Андрій, ну покажи мені, хоч включи, я розумію, що поганий сигнал. Ну просто лице покажи, ну, щоб я подивилася, як ти виглядаєш. То він включився так на трошки, він схуд, дуже сильно схуд. Я не можу зрозуміти, чи це людину так перед смертю міняє, чи що. Ну, просто його поміняло. Він став, ну, зовсім не той красавчик, який був. Та вони там сиділи, він казав, що і без води, що вони там і дощівку збирали, там, що не мали ні вийти нічого з тих окопів. І волонтери до них не доїжджали, що вони навіть їсти, каже, хтось там десь в тих попросять тих. Ну навіть так було, так, ну, але ну, це війна, вони були на нулю. Це під самим Рубіжним, це якраз вони втримували Рубіжне, а потім вже цей. Потім їх звідти вивели через річку і там. Останній раз, як дзвонив, то ми дуже довго з ним говорили. Ми настільки довго з ним говорили, ми все переговорили. От я йому все розказувала, і він, бо так не було зв'язку. Він: чекай, чекай, я ще зараз десь вилізу, щоб злапати зв'язок, щоб краще. Я йому і фотографію, де на тобі милоту, що от Дашку та з Ангеліною, квіточка в нього якась там росла, бо він ще в мене квіточки, вазоночки, він же ж, оце його драцента. Це було 29 числа. Він мені написав при можливості подзвоню, і все. І вже 31-го я поїхала на роботу, і вже їду з роботи, дивлюсь, він дзвонить на Вайбер, я збила, написала, зараз за 5 хвилин буду вдома і наберу тебе. Ну, і я забігла до хати і набираю, а то вже не він, то вже його побратим, якому він сказав, що не дай Боже щось, що дзвонити. Ну, чесно кажучи, я думала, що він буде ранений, що він не загине. Я не могла собі уявити, що як він може загинути з таким досвідом. Та ми готувались до, ну, не дай Боже, поранений, сестра в Німеччині каже, там, якщо щось, якісь протези, чи що там лікарів, то, ну, якісь, та, це життя, це війна. Ну, ми готувались до такого, ну, ніхто навіть не розглядав, що він може загинути. Я не могла повірити, це ж, кажу, ну, він 4 роки від'їздив, так, ну, він має досвід, він має такий досвід, що, ну, мало хто має. Він, ну, побратим каже, на жаль, це так, каже, ну, ми їх забирали тіла. Коли він загинув, мені не було цікаво, як. А вже потім вже дружина, їх троє загинуло хлопців, то вже дружина розказувала, що там снайпер мого Андрія, ну, що це було миттєво. А потім вже другий її чоловік побіг за ним. Теж снайпер, каже, а вже третій за ним побіг, то там вже був гранатомет чи що, чи міномет. І вже, там вже осколки, що вже, ну, вони були тіла Такі поранені і опечені, бо мені навіть його не показали. Та Сашка, он Загірняк, йшов на впізнавання з його братом, і ну, мені Сашка зняв наколку на руці, що кажу, та це мій Андрій, бо обличчя було опалене, сказали, що ти не маєш цього бачити. Ну, ти маєш його запам'ятати таким красавчиком. От він в мене був красавчик, він же ж в мене любив такий презентувати себе, от. Отак в нього така посмішка, отак, о десь. Я вам на фотографії покажу, ця посмішка в нього ще з дитинства лишилась. Оце, оце як він задоволений, от він отакий був, розумієте? Оце він всюди усміхнений, та. Отакий він і лишився в житті, так? Він не був якийсь цей, це наш весільний, тут він серйозний. Тут він намагався, ну він же ж сім'янин, о, він же ж в мене вибавив Ангеліну. Я ж її не купала. Взагалі, він все сам нігтики підрізав, це він повністю все робив сам. Більше того, вона, коли спати лягала, вона ж без нього не засинала. Він так, у нього під руку, так, все, Ангеліна під руку, і Ангеліна вже під рукою, вже коло тата, і все, і спить. Ну, вона якраз та, що мене тримає. По-перше, вона мене виводила з того стану, вона мені дуже допомогла. Я сиджу щось, ну, на що не подивлюсь, ну, все в хаті ми все разом купляли. І знаєте, як то, ну, дуже така вразлива була. І Ангеліна бачить, що я вже починаю плакати, вже бігом чай з лаванди мені пішла, зробила якийсь цей, та, мам, мам, так, чай. Вона мене так ну, підтримувала дуже сильно. Тобі коли тата не вистачає?
Напевно, тоді, коли я не маю кому повиїдати мозок. Бо ми з ним часто щось там цапались, а так скучно.
Щось на кухні роблю, що вже сваряться двоє. І, от, знаєте, як брат з сестрою. Просто як брат з сестрою. Кажу, приходжу, кажу, ну Андрій, ну блін, ну добре, вона дитина, ну а ти? А що вона мені не хоче то дати? Що? Ну, ви розумієте? <laughs> То вони ігру не могли поділити в цей. <laughs> Та вони завжди якісь. То Ангеліна його заставляла танцювати.
Часто щось мені скучно, хочу танцювати. Мама, ну, та її не піднімеш, а тата можна ще попробувати, ну, та я його заставляла.
А коли він не хотів, що ти робила? Тягнула?
Так.
Все, і вони ставали двоє тут і танцювали. У нього в телефоні ціла ця папка Дашка. <laughs> Всі фотографії я кидаю, де цей, на тобі милоти, а вона така, ну, смішна у нас, інколи як дурачиться, то така смішна. Він її навчив кусатись. Та, <laughs> ну, він все казав, що це звір в хаті.
<laughs> Хоч вона така миляха у нас. Вона дуже за ним банувала. Вона так за ним банувала, вона 5 днів не їла взагалі. Вона, ну, наскільки вона зв'язок, ну кажуть, що тваринки мають зв'язок, ниточку. Та воно тяжко, воно нікуди не дінеться, але, знаєте, як я казала, а тепер ви вже моїх сліз не побачите. Все. Беру себе в руки і їжджу на могилу. Я кожних 4 дня їжджу на могилу. Приїжджаю, говорю з ним, от просто сідаю і говорю. Сиджу по годині, по півтора, можу собі сидіти, щось з ним говорити. Я собі просто, ну, придумала, ну, напевно, придумала, що він біля мене, і оце, що в снах він приходить, що Людвік, я постійно біля тебе, запам'ятай це. І, напевно, так легше жити. Та? Він не загинув, він не помер, він просто перейшов в інший вимір. Він біля нас.